Пливемо в новий робочий тиждень. Щось тут кав'ярня придумала. Продовження work permit та піар для українців. Вигідні грошові перекази в Україну. Робота для б'юті-майстрів, українське кіно та івенти в українському місті Калгарі. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Калгарі. Ну що ж, друзі, розпочинаємо з вами справжню весну. Я сподіваюся, що вона вже буде дійсно весною. Мене звати Ангеліна Таран, і я невимовно щаслива цей понеділок, цей робочий тиждень, цю весну, цей останній місяць весни розпочинати разом з вами. І сьогодні, як ви бачите, я тут не одна. Українська кав'ярня щось таке придумала, кажуть, візьми оцей тонік з матчею. І, до речі, це буде перша матча в моєму житті. Ви не пробували? Я теж сьогодні перший раз. І, до речі, в українській кав'ярні зараз з'явилася кава на безлактозному і з ігристими нотками. Словом, друзі, у мене для вас купа новин, але з таким зіллям я заряджена розповідати вам їх вже не відтягуючи час. А ми переходимо саме до них. До уваги усім новоприбулим. Нагадую вам про те, що зараз відбувається збір підписів на те, щоб продовжити work permit для українців, а також ми намагаємося нашими підписами вплинути на ситуацію з піаром, щоб відкрили нову програму або відкрили певний вектор уже існуючих, тобто додаткові місця для українців. І все це не просто так, це все затверджено, скреативлено, створено імміграційним консультантом. І дякуємо Галині Міллер за цю підтримку. Ви можете залишити свій підпис в її офісі, також у Tax Clinic на другому поверсі і в українській кав'ярні. Будь ласка, зробіть це, збираються підписи до першого травня, і також ви зараз можете залишити там свій підпис для того, щоб вплинути на продовження work permit. Чому саме до першого травня? Тому що вже четвертого травня в нашій міській бібліотеці у місті Калгарі відбудеться зустріч з представниками Альберти. І будемо говорити про те, як отримати піар, якщо ви приїхали по візі CUAET. Обов'язково зверніть увагу на цю подію. Вхід вільний, ви можете вже прямувати, готуватися, планувати цей день. І зустрінемося там четвертого травня о десятій нуль нуль. Не пропустіть. Також рада вам повідомити, що Твої новини Калгарі тепер збирають новини не тільки для українців калгарійських, а також для едмонтонських і взагалі для Альберти загалом. І є в мене новина з міста Едмонтону про те, що представники парламенту Альберти, ті, хто також українці, хто колись так само приїхав, як і ми з вами, до цієї країни, намагаються зробити життя новоприбулих набагато легшим. І от саме в Едмонтоні продемонстрували інноваційну технологію, коли тепер в аптеках можна відчувати безбар'єрність і отримати все, що вам необхідно, українською мовою.
Вітаю! Мене звуть Андрій Бойченко, я депутат Альберти та секретар парламенту у справах корінних народів. Мені дуже приємно поділитися з вами ініціативою, яка допомагає зменшити бар'єри для новоприбулих українців в Канаду.
В аптеках Раксел по всій Альберті і Канаді, як саме Раксел тут у Девоні, завдяки стратегічному партнерству з компанією Voice, новоприїжджі тепер зможуть отримати доступ до технологічних послуг, усного перекладу менш ніж за тридцять секунд. Ці навчені медичні перекладачі дозволяють тим, хто не розмовляє англійською мовою, з упевненістю спілкуватися своєю рідною мовою. Аптека Раксел має переклад понад двісті сорок розмовними та жестовими мовами, такими як крі, французька, іспанська, інкутітут та українська. Оскільки ми продовжуємо вітати новоприбулих в Украї... з України в Альберті, Раксел допомагає підтримати кожного новоприбулого в Канаду. Приєднуйтесь до мене, поділитися і поширити це повідомлення, щоб переконати, що кожен українець зможе знайти свій голос з належною увагою, правильною мовою та в правильний час.
Хочеться подякувати Андрію Бойченко за таку підтримку, за інформування нас про такий цікавий проект. Я сподіваюся, що Едмонтон – це тільки початок, і також така послуга скоро буде можливою і в Калгарі. Про все це буду інформувати вас, як тільки дізнаюся у нашій щопонеділковій програмі. Ну а далі давайте поговоримо про допомогу Україні. двадцять четвертого квітня президент Байден за підтримки обох палат Конгресу США виділив Україні значний пакет допомоги на суму понад шістдесят мільярдів доларів. Як було сказано, військова допомога почне надходити в Україну за лічені години. Заявка прем'єр-міністра Великої Британії Сунака про надання військової допомоги у розмірі понад п'ятсот мільйонів британських фунтів стерлінгів разом із зобов'язаннями інших країн викликала рішучу підтримку з боку союзників України. Для Канади вкрай важливо підтримати наших союзників, активно сприяти успіху України, вжити аналогічних заходів та без зволікань значно збільшити військову допомогу Україні. Ключовим моментом зараз є швидкість, як зазначив президент України Володимир Зеленський. І цієї неділі за організації та підтримки Конгресу українців Канади відділу міста Калгарі відбувся мітинг «Байдужість вбиває». Він відбувся на Олімпійській площі, і давайте подивимося, як це було.
Едельвейс, якщо ви знаєте. От. А це він у мене воює з п'ятнадцятого року. От, де всі хлопці от, писали йому побажання. От.
Дуже класно.
Е, Захищав Київ, е, як повномасштабка почалась, захищав е, е, Лисичанськ, а потім та, обов'язково дякую.
Передавайте йому від нас, від всіх да, вітання, вдячність.
Дякую.
І вам, бо бути жінкою, <laughs> дружиною військово, це дуже теж важко.
Дякую. Дякую, дякую.
Такі події вкотре нагадують, що ми не одні, і тільки єднаючись, ми можемо робити великі кроки і наближати таку довгоочікувану та всіми нами бажану перемогу. Тож обов'язково долучайтеся до мітингів, підписуйтеся на сторінку Конгресу українців Канади відділу міста Калгарі у Фейсбуці, в Інстаграмі, будьте частиною нашої громади, і як тільки будуть наступні події подібного характеру, я буду інформувати вас тут, а також у телеграм-каналі «Твої новини Калгарі». Як відомо, місто Калгарі розвивається і в ньому проживає багато різних національностей. І взагалі, якщо ви не знали, близько сто двадцяти мов ви можете почути, гуляючи його вулицями. І саме тому я хочу розповісти вам про фестиваль майбутнього, який буде відбуватися з другого по одинадцяте травня. За підтримки спонсорів та громадських партнерів, школ архітектури, планування та ландшафту, торгово-промислової палати Калгарі, Департаменту економічного розвитку Калгарі, Art Commons, а також багато інших організацій, відбувається захід фестиваль майбутнього міста. І я вас запрошую в Телеграм, де ви зможете переглянути а, локації, на які ви можете завітати безкоштовно. Можливо, десь потрібно буде придбати квиток, але в чому полягає ідея? Показати вам, в якому напрямку зараз розвивається місто, де його перспективи. Ну і, звісно, будемо говорити про real estate. Одним із популярних напрямків зараз є це переробка офісних приміщень у житлові будинки. Тому що даунтаун завжди був місцем офісної роботи, але з приходом ковіду цей темп почав знижуватися. І зараз багато будівель просто чекають на те, а що з нами буде далі. І от є така програма, яка намагається оживити місто, і ви можете стати її учасниками. Тож, якщо вам хочеться більше дізнатися про те, чим живе зараз місто, які в нього є плани та проекти, обов'язково завітайте на цей фестиваль, відвідайте різноманітні виставки та побудьте на екскурсіях і дізнайтеся більше. Грошові перекази з Канади в Україну від іммігрантів для іммігрантів з любов'ю. Remitbee – це перша служба грошових переказів у Канаді, яка має пряме партнерство з Приватбанком та Абанком. Створена іммігрантами для іммігрантів у дві тисячі чотирнадцятому році у Місісага, Онтаріо. Найголовніше, що гроші ви можете переказати на будь-який український банківський рахунок. Якщо це Приватбанк, то це займе одну хвилину. Якщо це інший український банк, то це десь буде протягом однієї години. Чим більше пересилаєте, тим вигідніші умови. Якщо ви пересилаєте понад п'ятсот доларів, то перекази будуть безкоштовними. Якщо це буде менше п'ятсот доларів, то вам доведеться сплатити додаткових два долари і дев'яносто дев'ять центів. Remitbee має зручний додаток, який можна завантажити у App Store, а також Play Store, у якому легко отримувати сповіщення та іншу важливу інформацію, а також поповнювати рахунки українських мобільних телефонів, таких як lifecell, Kyivstar або Vodafone. Тож тепер переказ коштів до України має не бути для вас проблемою. За більш детальною інформацією ви, як завжди, можете звернутися в описі під відео.
Только черника один раз.
Я вже не раз говорила, що захоплююся нашими українцями, які тільки приїжджають, починають відкривати свою справу, створювати свій бізнес, об'єднувати українців за спільними інтересами. І бігуни у нас є, і бізнес-клуби. А сьогодні хочу розповісти вам про професійний клуб мафії, тому що коли місто Калгарі засинає, прокидається мафія.
Привіт, українська громада! Мене звати Алекс, я є засновником першого українського клубу по класичній мафії в місті Калгарі. Що таке класична мафія, ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі або прочитавши правила в інтернеті. Ми граємо в четвер, п'ятницю, суботу після шостої вечора. Що ми маємо на меті? Насолодитися інтелектуальною грою в класному ламповому ком'юніті і навіть мати змогу їздити на турніри по Канаді. Також ми долучимося до збору, який вже озвучила або ще скаже про нього Ангеліна, і також будемо допомагати лавам З С У донатами і зборами. А тепер давайте я покажу вам. Отож приходьте, доєднуйтесь, спробуйте себе у ролі мирного жителя, мафії або навіть комісара. Тим самим ви долучитеся до збору і гарантовано класно проведете час.
Хочу подякувати клубу за підтримку нашого збору. Ці військові, для яких ми зараз збираємо кошти, зверталися до вас під час другої річниці повномасштабної війни Росії проти України. І зараз збираємо кошти на техніку, яка буде підвозити боєприпаси. Буду вдячна вам за підтримку цього збору, а також усіх заходів, які проводять українці на підтримку наших Збройних сил України. А для тих, хто шукає професійного розвитку, любить кулінарію, любить готувати смаколики і також працювати у кейтерингу, у мене для вас є цікава новина. Некомерційне соціальне підприємство Центру для новоприбулих надає канадський досвід роботи та навчання для іммігрантів та біженців. Він передбачає десять-дванадцять тижнів онлайн та очного навчання. Під час програми слухачі отримують практичний досвід роботи на комерційній кухні, покращують навички спілкування та покращують розуміння обслуговування клієнтів. Реєстрація на навчання та інформаційні сесії ще досі тривають. Якщо ви хочете дізнатися більше, а також податися на це навчання, завітайте в опис під відео, а також в Телеграмі для вас завжди буде дублюватися ця інформація. Увага б'юті-майстрам! Якщо ви хочете зрощувати свій особистий бізнес і шукаєте місце для роботи, якщо ви хочете мати професійний нетворкінг, проводити майстер-класи та доєднуватися до них, щоб покращувати ваші навички, хочу познайомити вас з Unfiltered. Це найбільший коворкінг-простір для б'юті-майстрів у місті Калгарі, де ви можете орендувати свій особистий кабінет, а також мати спільну зону. Локація чекає на косметологів, майстрів перманентного макіяжу, брів, вій, манікюрних майстрів, педикюрних майстрів, масажистів, дівчата українки. Давайте покажемо цьому місту Калгарі, як може виглядати справжня краса. Як завжди, посилання в описі під відео. Ну а після роботи завжди хочеться відпочити. І знаєте, я обожнюю кінотеатри, але мені складно дивитися кіно англійською мовою, і хочеться прийти до кінотеатру і слухати нашу українську мелодійну мову. Ну і, звісно, подивитися на наших славнозвісних українських акторів. І саме тому хочу подякувати Фільм Хайп, компанія-прокатник, яка займається прокатом українських стрічок по усій Канаді. І вже третього травня на вас чекає українська кінострічка «Я і Фелікс». Історія про відносини між дітьми та дорослими, які розірвані тривожними дев'яностими в Україні. Хлопчик Тимофій знайомиться з дивним чоловіком на ім'я Фелікс. Він ветеран війни в Афганістані. У нього П Т С Р і він любить музику. Фільм став екранізацією романа бестселера «Хто ти такий» Артема Чеха. Фільм, як завжди, українською мовою, але має англійські субтитри. І це що означає, що відбувається лагідна українізація. Запрошуємо канадських друзів, показуємо їм якісне українське кіно. Перегляд фільму розпочинається вже о сьомій вечора. Не запізнюйтесь. Квиточки в описі під відео. А в цьому моменті мені хочеться співати: «Допоки сонце сяє, поки вода тече, воу, надія є». І така в мене є надія, що так само будете ви співати на українському концерті Вадима Красноокого. Грандіозне повернення улюбленого всіма українцями хітмейкера з піснями, які вже стали по-справжньому народними. дев'ятнадцятого травня о шостій вечора ми будемо співати з вами про надію, яка точно не буде покидати наше життя і буде дарувати нам відчуття минулого спокою. І, знаєте, коли ти повертаєшся в минуле, коли ти повертаєшся в якісь спогади, вони тебе підігрівають і є тим рушійним механізмом рухатися далі. А, до речі, якщо вашим діткам до дванадцяти років, за попередньою реєстрацією вхід для них буде безкоштовним. Організатори концерту «Казка Інтертеймент». І кожен концерт має благодійну мету. Зараз вони збирають на дрони для Збройних сил України. Тож, якщо ви хотіли задонатити, не знали куди, хотіли підтримати Збройні Сили України і при тому, в принципі, отримати якийсь такий, знаєте, позитивний заряд, то, мені здається, це найкраще поєднання. У сьогоднішньому випуску новин я хотіла показати вам, що ви можете впливати на певні ситуації, що відбуваються у вашому житті. Головне – ваша небайдужість, присутність на мітингах, залишити свій підпис, коли ви куштуєте в українській кав'ярні якийсь смаколик, поширення новин, бажано від Твої новин Калгарі. Ну, я вкотре нагадаю вам, що я є офіційною кореспонденткою Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і всі новини, які ви переглядаєте у цьому випуску і щопонеділка, вони перевірені, підготовлені з душею, і ось як цей київський тортик свіжо спечені. І можу вам сказати, що приємно отримувати фідбек, коли ви ходите на концерти, коли ви виграєте подарунки від наших українських майстрів та організаторів концерту. І для мене було таким великим подарунком отримати фідбек від організаторів концерту Бумбоксу Resilience New Media. І вони сказали, що дякуємо новинам. А я дякую вам, що ви їх дивитеся. І далі буде ще цікавіше і ще більше. Ви, головне, не перемикайтеся, підписуйтеся на YouTube канал і не пропускайте випуск новин.